Добрий день. В попередніх передачах я піднімав тему ремонту доріг в місті Костянтинівка. Я нагадаю, хто не дивився попередні випуски, рішенням міської військово-цивільної адміністрації на поточний ремонт доріг було виділено суму 15,4 мільйона гривень. Справа в тім, що рішенням Донецької військово-цивільної адміністрації на зведення інженерно-фортифікаційних споруд, а саме закупівлі колючого дроту, було виділена сума 12 мільйонів гривень. І, до речі, колючого дроту вистачить для обладнання позицій Збройних сил України протяжністю 30 кілометрів. І тоді постало питання доцільності виділення бюджетних коштів на поточний ремонт доріг в місті Костянтинівка. Ця тема тоді набула розголосу, хоча б тому, що від лінії бойового зіткнення до міста Костянтинівка відстань від 11 максимум до 12 кілометрів. І відповідно стояло питання щодо доцільності використання бюджетних коштів, враховуючи динаміку розвитку ситуації. Але тема несподівано знайшла своє продовження. Причому досить красномовні речі відбулися після виходу цієї передачі. 2 травня було опубліковано на сайті Президента України розпорядження Президента України номер 49/2024 РП про призначення Горбунова начальником Костянтинівської міської військової адміністрації Краматорського району Донецької області. Здавалося б, жодних заперечень немає з приводу цієї кандидатури. Зазначу, що раніше Костянтинівську міську військову адміністрацію очолював Олексій Рослов, а Сергій Горбунов був його заступником. У грудні 23-го року Рослов перейшов в Антимонопольний комітет України. Відтоді Горбунов був виконуючий обов'язки начальника міської військової адміністрації Костянтинівки. Себто з грудня 23-го року, відповідно по 2 травня 24-го року Горбунов виконував обов'язки начальника міської військової адміністрації. Звертаю вашу увагу і на швидке кар'єрне зростання Олексія Рослова. Нагадаю, він перейшов працювати в Антимонопольний комітет України. Запам'ятайте це. Ми ще повернемося до цієї теми окремо під час сьогоднішнього ефіру. Так от, ще раз нагадую, 2 травня виходить відповідне розпорядження президента України щодо призначення начальника Костянтинівської міської військової адміністрації. І досить показово, що 2 травня Костянтинівська міська військова адміністрація оголошує черговий тендер на Щоб ви думали? Поточний ремонт автомобільних доріг. Але на цей раз сума вже 47 мільйонів гривень, не 15. Сума зросла втричі. 2 травня розпорядження і 2 травня оголошений тендер. Як казав сумнозвісний російський тележурналіст, совпадіння не думаю. Ну, в нашому випадку це точно співпадіння. Ну, просто так стало. Зірки стали, що один день і розпорядження президента, і відповідне оголошення тендера на проведення ремонтних робіт. Конче необхідно в Костянтинівці зараз робити дороги, в той час як місто потерпає від постійних обстрілів з боку окупантів. Провести поточний ремонт хочуть на вулиці Олекси Тихого. Згідно з картами Google, довжина цієї вулиці близько 8 кілометрів. Тобто можемо порахувати, що приблизна вартість одного кілометру автодоріг буде коштувати 6 мільйонів гривень. Це знов-таки окрема тема щодо кошторису вартості доріг. Нині посадовці шукають підрядника, якому готові заплатити за роботи 47 мільйонів 447 тисяч 157 гривень. І що ж входить в таку суму? А в таку суму може обійтися фрезерування асфальту, заміна зіпсованого покриття і ямковий ремонт на деяких ділянках. Завершити роботи фірма планує до 31 липня 2024 року. Ну, відповідно, фірма-переможець. А тепер давайте разом з вами подивимося, на що з цього приводу говорить сайт Прозоро. А сайт Прозоро говорить про те, що дата оприлюднення 2 травня 2024 року, 15:39. Звернення за роз'ясненнями до 11 травня 2024 року 00 годин. Кінцевий срок подання тендерних пропозицій 14 травня 2024 року. Розмір мінімального кроку пониження ціни 238 тисяч 735 тисяч 79 копійок. А тепер повернемося, власне, до кар'єрного зростання попереднього очільника Костянтинівської міської адміністрації.
Мовиться про Олексія Раслова і, відповідно, його переход в антимонопольний комітет. Давайте подивимося, хто ж, власне, очолює антимонопольний комітет і чим обумовлений такий кар'єрний рост очільника міської військової адміністрації міста Костянтинівка. Антимонопольний комітет очолює Павло Кириленко, колишній очільник Донецької військово-цивільної адміністрації. Тобто можемо говорити про те, що Кириленко забрав з собою свою донецьку команду. І нічого б тут поганого не було би, якщо би журналісти-розслідувачі не з'ясували, що родина колишнього очільника Донецької обласної військової адміністрації, а тепер очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка, у період з 2020 по 2023 рік придбала нерухомість і автівки загальною вартістю понад 70 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про великий маєток та дві земельні ділянки під Києвом, 200 метрів квадратних офісної нерухомості в столиці, два кросовера, три квартири з паркомісцями в елітних житлових комплексах Києва та четверо апартаментів в Ужгороді. Звертаю вашу увагу, що журналісти дослідили, що це майно здебільшого оформлене на родичів дружини Кириленка, батьків пенсіонерів та бабусю. І причому родина придбала цю елітну нерухомість у період, коли Кириленко очолював Донецьку обласну адміністрацію. Примітно те, що ніхто з родичів не має бізнесу, офіційний дохід родини його б не вистачило на те, щоб придбати все це коштовне майно. У квітні 2020 року, коли Кириленко вже близько 9 місяців очолював Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію, його тесть Олександр Матієнко придбав у котеджному містечку на Київщині 25 соток землі та будинок на 228 квадратів за 4 мільйони гривень. Хоча, відповідно до архівного оголошення про продаж згаданого будинку на одному з профільних сайтів, це майно у 2020 році коштувало 10 мільйонів гривень. Тобто можемо говорити про те, що, ну, знов стали зірки.
У когось дуже великий фарт. Придбати замість 10 мільйонів гривень житло за 4 мільйона гривень. Причому навіть і цих 4 мільйонів гривень у родини екс-очільника Донецької військово-цивільної адміністрації немає. Відповідно, виникає питання, а звідки ж гроші? І в мене закрадаються сумніви, що гроші з'являються після подібного характеру тендерів на будівництво доріг в Донецькій області, яка є фронтовою областю. А досить показовим є те, що, шановне товариство, ще один досить цікавий збіг обставин, а може і не досить. Інформація щодо придбання елітної нерухомості була оприлюднена в українських ЗМІ 21 березня. Яка ж була реакція влади, зокрема антикорупційних органів? Лише 8 квітня НАЗК заявила про те, що перевірить спосіб життя глави антимонопольного комітету Кириленка після відповідного журналістського розслідування. Тобто владі знадобилося 2 тижні, щоб хоча б якось відреагувати. Зауважу, Кириленко знаходиться досі на своїй посаді. Тобто жодних зауважень у НАЗК до нього немає. Якщо відповідне повідомлення про перевірку його статків було оприлюднено в квітні місяці, 8 квітня, а наразі 9 травня. Але давайте подивимося і на статки чільного, теперішнього очільника Донецької військової адміністрації. А там є про що поговорити. Пан Філашкін задекларував, зокрема, земельні ділянки, пансіонат та Лексус. Це те, що відомо про майно очільника Донецької військової адміністрації. Вадим Філашкін, який очолював Донецьку обласну адміністрацію у грудні 2023 року, оприлюднив свою декларацію за 2023 рік. Згідно з документом, він володіє кількома земельними ділянками, нежитловим приміщенням та спільно з Тетяною Семаєвою володіє 50% пансіонату у Коблях. Ну і давайте порадіємо за Філашкіна. Я зверну вашу увагу на перелік рухомого і нерухомого майна. І потім я поясню, чому я так по подробицях зупиняюся. Земля та нерухомість. Земельна ділянка 1100 квадратних метрів у місті Нова Одеса Миколаївської області.
За 4862 гривні. От фарт у людей, погодьтеся. Придбати земельну ділянку і будинок в 2,5 рази дешевше за номінал. Придбати земельну ділянку в 1100 квадратних метрів за 4862 гривні. Просто зірки так стали. Але йдемо далі. Земельна ділянка 420 квадратних метрів у селищі Коблєва. Зауважу, Коблєво курортне містечко. І відповідна ціна на нерухоме майно і землю там досить таки серйозна. Так от вартість цієї земельної ділянки не вказана. Земельна ділянка 20 тисяч квадратних метрів у селі Ташине за 12 тисяч 666 гривень. Знов просто зірки так стали. Нежитлове приміщення 57 квадратних метрів у Коблєво за 169 тисяч 109 гривень. 50% пансіонату в Коблевому вартість не вказана. Скромність не дозволила чиновнику вказати вартість. Оренда земельної ділянки 1000 квадратних метрів у Коблєвому, вартість не вказана. Оренда земельної ділянки 1000 квадратних метрів у Коблєво, знов вартість не вказана. Ну і давайте ж з вами звідки ж діаманти, так би мовити. Хто ж такий Вадим Філашкін? До призначення очільником Донецької військово-цивільної адміністрації він протягом 4 років обіймав посаду заступника голови ОДА. Філашкін родом з Миколаївщини, ну, відповідно, чому й Коблєва. Має юридичну освіту, служив у ЗСУ, а також працював на різних посадах в органах внутрішніх справ і згодом у Нацполіції. От тішуся, знаєте, рівнем статків співробітників Нацполіції, які можуть дозволити собі купівлю елітної нерухомості в курортних містечках, причому не вказуючи її вартість або вказуючи вартість, яка викликає дуже багато запитань щодо можливих корупційних ризиків. Але це у нас з вами викликає ці запитання і виникають. А як бачимо, у НАЗК жодних питань до моменту придбання елітної нерухомості колишнім очільникам Донецької обласної держадміністрації абсолютно немає. Але давайте подивимося і порадіємо за членів родини Філашкіна. А члени родини теж володіють досить серйозним і рухомим, і нерухомим майном.
Філашкін прописаний у квартирі 137,5 квадратних метрів у Миколаєві, власницею якої є Тетяна Семаєва. Дружина Вікторія Філашкіна володіє земельними ділянками 120 квадратних метрів та 20 тисяч квадратних метрів, нежитловими приміщеннями 106,5 квадратних метрів та орендує земельну ділянку 100 квадратних метрів у Коблево. Вікторія Філашкіна володіє автомобілями Lexus LS 460 2008 року випуску за 160 тисяч гривень та Toyota RAV4 гібрид 2021 року випуску за 1 мільйон 37 тисяч 313 гривень. А тепер основне – доходи. Пенсія Філашкіна 215 тисяч 806 гривень. Зарплата в Донецькій військовій адміністрації 1 мільйон 911 тисяч 860 гривень. Дохід від підприємницької діяльності у Вікторії Філашкіної 747 тисяч гривень. А тепер я пояснюю, чому я так в подробицях зупинявся на нерухомому і рухомому майні родини Філашкін. Найбільш цікаво тепер. Соціальні виплати ВПО у дружини Філашкіна 24 тисячі гривень. Тобто особа, яка володіє елітною нерухомістю, яка має елітний автотранспорт, ще й, виявляється, отримає від держави виплати 24 тисячі, як вимушений переселенець. Ну, не вистачає їй грошей утримувати елітну нерухомість. Ви ж розумієте, скільки треба грошей для того, щоб заплатити оренду за земельну ділянку, заправити бензин в Lexus або RAV4. Невже держава збідніє? Це я про мораль, якщо така є. А чому я про це говорю? Тому що в 2014 році я змушений був покинути Луганськ, де залишилося все моє рухоме і нерухоме майно, і почати з нуля. Виходив я пішки. Так от у мене вистачило совісті не оформлювати ВПО. Я його оформив значно пізніше. Бо я вважав, що не маю я права в цей час, коли держава має приділяти увагу іншим вимушено переселеним особам, брати від держави гроші.
Мораль? Та немає моралі. 24 тисячі гривень. Але в мене запитання до, відповідно, соціальних служб. А яким чином була нарахована відповідна допомога вимушено переселеній особі, якщо у неї є нерухомість на контрольованій території, є рухомий транспорт і, головне, є гроші на банківських рахунках? І тепер ми підходимо до грошей на банківських рахунках. Давайте порадіємо. А грошові... А, до речі, шановне товариство, ледь не забув соціальні виплати ВПО і у сина 36 тисяч. Це теж потребує допомоги з боку держави. А тепер я звертаюся до правоохоронних органів з заявою. Згідно закону про засоби масової інформації, це є офіційна заява щодо перевірки інформації щодо нарахування соціальних виплат родині Філашкіних, на підставі чого взагалі вони отримували соціальні виплати. Я беру цю ситуацію під контроль. Але йдемо далі про грошові активи. 2 мільйони 516 тисяч 359 гривень на банківських рахунках. 17 тисяч 490 гривень на банківському рахунку дружини, 44 тисячі доларів США та 100 тисяч гривень готівкою, 43 тисячі доларів США готівкою дружини. 43 тисячі доларів США готівкою дружини. І в цей момент дружина отримає 24 тисячі гривень як вимушений переселенець. Не вистачає просто грошей. І тепер ми підходимо до основного в цій передачі. До питання, власне, доцільності ямкового ремонту в місті Костянтинівки, яка знаходиться на відстані 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Чи не є це проявом корупції? Бо, погодьтеся, наведені факти свідчать про те, що перебування на посадах очільників Донецької обласної військової адміністрації дають можливість досить непогано заробити на державній службі, дорватися до корита, а там хоч потоп.
Але наше з вами завдання – відірвати їх від корита, від цієї годівниці. Війна йде. Тут я хотів би, знаєте, нагадати слова Данила Гетманцева. Хто не в курсі, це голова Фінкомітету Верховної Ради України. Пряма мова пана Данила. Держава шукає кожну копійчину, щоб профінансувати армію. Ви бачите, який накал патріотизму, які емоції я поділяю глибоку стурбованість пана Данила. Військовий збір для приватних підприємців ФОП першої і другої категорії у розмірі 100 гривень за працівника – це лише одне з джерел надходжень до бюджету 44 мільярди гривень видатків у рамках зобов'язань перед МВФ. Браво, пане Данило. А ще Кабмін запропонує Верховній Раді стягувати 1,5% з мінімальної зарплати, яка 1.04 підвищиться до 8 тисяч. Про державу дбає людина. Ось що значить державний підхід. І запровадити хочуть з 1.07 очікування 7 мільярдів гривень на рік. Ініціативу уряду вже розкритикували представники бізнесу, наголошуючи, що нове податкове навантаження може призвести до закриття багатьох ФОП в умовах війни. А хіба це когось турбує? Асфальт треба класти. В місті Костянтинівка, яке знаходиться в 11 кілометрах від лінії бойового зіткнення. А те, що ФОП закриється, так це проблеми ФОП. Зате статки пана Кириленка перевіряють вже не один місяць. І на асфальт, тобто будівництво доріг, в державі, яка шукає кожну копійку для потреб армії, нагадаю, виділили 18 мільярдів гривень. 18. І в цей час не можуть знайти 300 мільйонів доларів на закінчення ракетної програми «Сапсан» чи то «Грім-2» з дальністю ураження 500 кілометрів. Далі буде. І далі буде ще цікавіше. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу підтримку. Разом до перемоги. Це буде Україна. Ми того варті.